Доброго дня, любі діти! Послухайте, будь ласка, оповідання «Яка ж професія найкраща?» Хто потрібніший і найважливіший, сперечалися діти. Яка професія? Звичайно, лікар, сказав один. Я увесь минулий рік хворів та хворів, ангіна та ангіна. А лікар вирізав мені миндалики, тепер я здоровий. Ні, сказав інший, найпотрібніший учитель. Він нас навчає і читати, і писати. А от і не вчитель, найважливіший пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігають, метушаться, нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники, враз вогонь погасили. Хто кричить найважливіші льотчики, хто розхвалює листонож. З усіх боків чути продавець, комбайнер, водолаз. Словом, сперечалися, аж захрипли, але так нічого і не вирішили. А як ви вважаєте, яка професія найважливіша? Тільки спочатку уявіть, що б сталося, коли б зникла хоча б одна професія. Що було б, якби не стало електриків, кухарів, перукарів, вчителів, прибиральниць. Всяка робота важлива і потрібна, тому варто цінувати працю людей, незалежно від того, що вони роблять.
А яку професію ви мрієте обрати у майбутньому? Нам вже час прощатися. До нових зустрічей! Бувайте!